Христос посеред нас, дорогі брати і сестри, є і буде. Продовжуємо розмірковувати над молитвою святого Єфрема Сиріна. Господи, владико життя мого, дух лінивства, безнадійності, владолюбства, марнослів'я не дай мені, душе ціломудрості, смиренно мудрості. Саме оці слова ми вже розібрали в наших попередніх відео. А сьогодні ми поговоримо про дух терпіння, який ми просимо у Господа. Що таке терпіння? Здавалося б, є досить багато різноманітних таких прислів, приказок, що хто терпен, той спасен. Іноді виглядає так, що немає виходу, мусимо терпіти. І начебто християнин – це якраз та людина, яка може покладатися тільки на те, що тут ми потерпимо, а в майбутньому віці отримаємо винагороду від Господа. До речі, в минулі століття досить часто якраз християн критикували за цей підхід, що начебто християнство стає такою оманою для людини, коли ми кажемо, що потерпи зараз, а винагорода буде потім. І, на жаль, це дійсно досить таке поширене явище в нашій свідомості, коли рай – це колись, Царство Боже – це колись, тут ти змушений терпіти, але в тебе є хоча б надія на те, що колись прийде. І справді терпіння, воно досить серйозно пов'язане із надією. А що таке надія? Є таких три головних дари, або, можна сказати, такі головні чесноти, як ми ще їх називаємо. Це, а, або ще можна сказати, плоди Святого Духа. Тобто це те, що приносить найбільш яскраво саме християнство, саме Новий Завіт. Це віра, надія і любов. І це все спочатку зі сторони Бога до нас приходить. Тобто не виростає в нас, як ми іноді собі уявляємо, що я в Царство Боже можу потрапити тоді, коли в мені буде велика віра, буде велика надія і буде велика любов. Ні, все навпаки. Мені спочатку дарується від Бога віра, яка виявляється в його вірності людині, що Господь ще Старого Завіту дає цю обіцянку, що Він з нами буде перебувати і зрештою прийде до нас. Наступне, що дається нам надія. Надія теж зазвичай сприймається як явище, яке пов'язане із сподіванням на те, що колись все буде добре.
Але якщо дивитися на грецьке розуміння надії, то надія, перш за все, це була впевненість у тому, що має здійснитися, у тому, що те, що буде в майбутньому, воно вже присутнє зараз тут. Ось тут і відбулося певне таке зміщення в нашому, в нашому сприйнятті, яке пов'язане із тим, що надія перетворилася тільки на сподівання того, що має тільки прийти. Але коли Христос починає свою проповідь, він, він каже: покайтеся, змініть своє мислення, бо Царство Боже вже наблизилось. А якщо буквальніше перекласти, воно вже тут присутнє. Тому християнин, якщо він тільки мислить категоріями того, що колись все буде добре, а зараз я маю страждати, йому буде дуже важко. Зрештою, він може просто в якийсь момент втратити цю надію, і тоді не, не буде в нього терпіння. Апостол Павло казав, що терпіння породжує надію, і можна сказати і навпаки, надія породжує терпіння. Терпіння є плодом дару надії. Якщо, наприклад, плодом віри є бажання поділитися тою обітницею, тому віра спонукає до проповіді, надія спонукає до терпіння, а любов Божа, як дар любові Божої, Бог нас любить, спонукає до милосердя щодо інших людей. І е, справді терпіння – це, перш за все, не безсилля, а терпіння – це те, що народжується вже після того, як людина хоча б трішки себе смирить від смирення. В попередніх наших бесідах ми говорили про смирення. Смирення – це коли людина приймає те, що не все вона може збагнути в світі, що відбувається, в її особистому житті, але вона стає в позицію довіри, довіри до Бога. І оця довіра, зрештою, переростає у вірність Богові, а вірність завжди передбачає терпіння. Тобто, коли ми покладаємося на Бога, незважаючи на те, що не все розуміємо. Але є ключовий момент. Я знаю, що я божественно люблений. Бог настільки мене любить, що обдарував мене вірою, надією і любов'ю. І це в мені зрощує дійсно оце терпіння. Чудово про це сказав апостол Петро в другому посланні третьої глави. Він сказав: не бариться Господь із виконанням обітниці, хоч деякі вважають це зволіканням, але довго терпить до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, щоб усі прийшли до каяття.
І далі він продовжує: тому, улюблені, очікуючи цього, постарайтеся, щоб він знайшов вас у мирі, чистими і незаплямованими. Тобто нам здається, що Бог зволікає з виконанням обітниць. А чого зволікає? Бо довго терпить. Чекає, щоб ми справді до нього навернулися. Тому надія є даром, терпіння є плодом цього дару. Терпіння є усвідомленням того, що вільне наближення до Бога потребує часу, як і для нас. Тому що, коли ми починаємо аналізувати своє життя, то бачимо, наскільки часто ми потребуємо дуже різноманітних життєвих ситуацій для того, щоб змінити своє мислення. Покаяння потребує часу, і тому Бог чекає, терпить. Але ми вже тут можемо прилучитися до того, на що ми надіємося. Через що? Через міжособистісні стосунки із іншими людьми. Пам'ятаємо цю фразу: де двоє вже одно, Царство Боже вже прийшло. Якщо я в сім'ї проявляю терпіння, якщо я проявляю терпіння у відносинах із людьми, з якими перебуваю, я якраз і починаю виявляти Царство Боже. Можна сказати так, коли я вчусь поводитися так, як себе поводить Бог до нас, а як Він себе поводить? Як той, хто любить і чекає. Любить і чекає. Так в мені терпіння зростає, бо зрештою я отримую досвід того, що чекання далеко не завжди є марним. І зрештою усвідомлення того, що я знаю напевне, що добро є сильнішим. А якщо я це знаю, то й терпіти легше. Колись один із філософів сказав, коли людина знає навіщо, тоді їй набагато легше витримувати як. Як я перебуваю. Головне знати, навіщо я так перебуваю. А перебуваю я так тільки заради того, щоб дійсно зростити в собі нову людину. Тому оцей час, який нам дається, оця форма нашого існування, час і простір, вона має тільки одну єдину мету, щоб ми наблизилися до Бога, щоб ми скоротили відстань між нами і Богом. А ця відстань скорочується не природньо, не тим, що ми є, а тим, як ми є. Тобто, як ми уподібнилися до нашого Небесного Отця. Тому бажаю нам усім цього терпіння. І як ще цікаво переклав це отець Богдан, Статтю якого ми багато використовуємо в наших бесідах на молитву Єфрема Сиріна, терпелива наполегливість. Ось як ще можна сказати, що просив Єфрем Сирін. Терпелива наполегливість. Наполегливість у прямуванні до уподібнення Богові. Нехай Господь перебуває з усіма нами. І до наступних зустрічей.